Вітаю, друзі! Слава Україні! Під останнім відео було багато коментарів і питали, щоб зняти відео, як у нас зроблена тарілка на бочки. Оцю, якої ми вивозимо свинячий гній на поле. Ось у нас тут бочка. Ось така. Покажу вам поближче, а то на поле не могла так близько, тому що ви ж бачили, воно все розбризгує. І, до речі, багато <laughs> питали, чи мене не обляло. Ні, я стояла трохи далі, тому що я знала, що воно буде розбризгувати. Так що зі мною все було добре. Так, ну ось тут така тарілка. Вона зроблена із такого, ну, от дисків. Бачите, оце. І такі наварили оці ребра, ось такі. І воно крутиться. Ось тут збоку стоїть насос, гідронасос, ось він. Правда, тут все замулено, ну, але ось він тут стоїть, тут йдуть от ці от шланги туди до трактора і підсоєдиняється до трактора, і від гідравліки крутиться, і до цього насоса. Далі тут йде ще редуктор. Ось тут ось оцей редуктор і на цю тарілку. І так вона крутиться і розбризгує. А, і ще питали, що тут у нас стоїть кран чи... Ні, тут просто заслонка. Ось бачите, така ось. Чоловік вирізав таку прямо в бочки, і воно закривається, ну, ось цією штукою. Ось вона йде, така палка. Зараз покажу з тої сторони. Ось у нього тут така приспособа. І як приїжджає на поле, оцей кирпич на канатику, де цей канат тримає оцю палку, яка заслонку там закриває, він її ставить сюди ось на колесо. І коли, ну, рухається, оцей кирпич, він падає з колеса і відкриває цю заслонку. І тоді вже рідина тече, і вона як під напором йде. І ще розбризгує Ну, в тарілку, і тарілка крутиться, і через то так розбризгує. Це ми так розливаємо весною, а зимою, осінню, там, після уборки, то ми тарілку цю не включаємо. Ми просто так розливаємо вже так добру гущу. Ну, скільки зливається з бочки, стільки так і розливаємо. Ну, а так як зараз вже, ну, весна, вже кущення пішло, все, ми ж не можемо так заляти. Так заливаємо тоді, ну, зимою, осінню, коли потім ще там чи сніжок іде, або дощики якісь, і воно добре все пропитується. Так, ну це що стосується цієї приспособи. Ну, а якщо комусь вже дуже так щось ще цікаво, що я не показую чи не розказую, то я ставлю телефон чоловіка, можете йому подзвонити, він все вам об'яснить, як це все зробив, підключив. Тому що у нього теж не з першого разу це все вийшло. Так, ось у нас такий насос, зараз заодно покажу вам. Ось такий оцей насос, бачите, стоїть. Тут у нас ось цей резервуар, така яма здорова, откуда ось оттуда з сарая сюди зливається. Гній у нас іде вже рідкий. І ось у цього насоса є два положення. Спочатку він все мішає, то, що в ямі, щоб воно все було однорідне, тому що ви знаєте, що свинячий гній, він гуще осідає. Ну, для того, щоб воно все було однаково, то розмішує, а потім там міняється положення, і він уже грузе. Грузе ось через цю шлангу, яка тут висить. Ну, вона зараз так просто висить, а коли грузимо, то вона закидаємо в бочку, загрузили і повезли на поле. Ось так працює гній. Зараз ось покажу. Тут у нас на городі пшеничка, сонце б'є. Зараз я якось так розвернусь, щоб показати вам. Так, ось у нас тут теж пшеничка. Оцю пшеничку ми сіяли 3 жовтня теж. Тут теж міжряддя 30 см. До речі, питали, чи це не забагато. Ні. Ми вже 7 років так працюємо, і всі культури у нас на 30 міжряддя. У нас така сівалка, сівалка алігатор, у нас сіє на 30 см міжряддя або на 60, можна через один зробити.
Зараз таку якось показати, бо зараз саме сонце б'є, не знаю, щоб вам добре було видно, як це його. Ну, у нас тут попередник був овес, і після овса ми посіяли пшеницю. І воно з осені росло все разом тут. І пшениця, і овес, все всплошну. Майже до Нового року. А тоді, коли вже тріснув добрий мороз, оце овес вже, ну, примерз, вже загнувся і осталася пшениця. Ну, тут, звісно, ми не давали ніякі добрив, крім чорного золота. Теж розливали зимою гній тут. Ось така пшеничка. Так, це одне чи одна зернина. Ось такі кустики гарні. Ну, ще питали там за врожайність, яка врожайність, якщо розливати так гній. Звісно ж, врожайність є, і, ну, у нас, ну, на декілька там 5-10 центнерів ще гарніше, чим, ну, так, у сусідів по класиці. Зараз так, як у нас з вологою, якби не знаю, як, звісно ж, в других областях, ну, у нас в Одеській області то не дуже так з опадами, тому 30 міжряддя, то і врожай є, тому що зерно таке крупне, виповнене. І, звісно ж, і тоді і вагу має, і все. А як сіять 4-5 мільйона і на таку, ну, засуху, що воно буде? Тільки тоді треба вирощувати тільки січку, а зерна там, ну, менше та і дуже мілке. Ну, не знаю, ми вже скільки сіємо, нам подобається. І результати гарні, і зерно гарне.
Тому так сіємо, крім, звісно ж, соняшника. Ну, буває, алігатором в минулому році теж сіяли міжряддя 60 сантиметрів. Ну, але це сівалка не точного висіву, тому, ну, не дуже для соняшника. Остальні культури всі, які ми сіємо, всюди 30. Ну, я буду показувати вам і надалі, як буде розвиток, тому що, ну, на канал не всі заходять, не всі бачать і не всі знають. Ну, а хто бажає, хоче більше інформації, то зайдіть на канал в Ютубі «Філософія фермера». Там є багато відео з минулих років, з різних культур, ну, з нашими експериментами, з усіма. Там дуже багато цікавої інформації. Так що, кого цікавить, можете зайти та подивитися. Так, ну, мабуть, все вже відповіла на ваші всі запитання. Ну, ще у кого є питання, пишіть, коментуйте, підписуйтеся на канал, ставимо вподобайки і слідкуємо далі. А всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба та гарного дня.